Всім привіт! Світ ПК з вами. В цьому відео ми роздивимось з вами дуже цікаву альтернативу файловому провіднику Windows. Ця програма має дуже широкий функціонал, має приємний інтерфейс та напівпрозорість фону. Отож, давайте роздивимось її. Отож, переходимо на GitHub. Посилання я залишу в описі під цим відео. Спускаємось нижче і відкриваємо ось тут Download Installer. Далі в мене немає доступу до Microsoft Store, спробуйте класичний встановлювач. Ми його встановлюємо та запускаємо наш файл. Потім обираємо Install. Якщо ж ми перейдемо, коли кликнемо по Download і Start завантажити Files, у нас відкриється Microsoft Store. І ця програма Microsoft Store коштує 230 гривень. Якщо ви бажаєте, ви можете заплатити за цю програму. Клікаємо по Launch. Отож, перед нами відкрився інтерфейс цієї програми. Він має ось такий стандартний вигляд. Тут ми маємо такі ярлички швидкого доступу, як робочий стіл, завантаження, документи, зображення, музика, відеозаписи та наші диски в системі. Ми можемо також відкрити тут вкладки і подивитися на ще допоміжні на хмарні диски, наприклад, мережа та теги. Давайте налаштуємо її, подивимось взагалі, що в налаштуваннях. Клікаємо по значку налаштування. Мова стандартна, тобто мова системна. За замовчуванням тут ми нічого не міняємо. Продовжити з місця налаштування запуску, продовжити з місця, де ви зупинилися. Я вибираю завжди відкрити нову вкладку, відкрити вкладки в режимі подвійної панелі. До речі, це дуже класний функціонал, щось на кшталт Total Commander. Ось, віджети. Віджети у нас мається на увазі ось ці розділи. Нещодавні файли я убираю, та швидкий доступ також я прибираю, щоб у мене були видно тільки диски, але ви налаштовуєте на свій смак, звичайно. Опції контекстного меню я не трогаю взагалі їх, ви можете також їх передивитися. Оформлення. Саме цікаве оформлення. Я завжди ставлю акрил. Воно таке надає, знаєте, полупрозорості цієї програми. Використовувати компактний стиль бічної панелі. Тема, ну, в залежності від яка у вас буде тема, таку ставте і тут. Матеріал фон акрил. Папки. Синхронізація макету і впорядкування параметрів між каталогами. Ну, тут я залишаю це вимкненим. Я вимикаю стовпчик тегів, от, але вмикаю стовпчик дати створення.
Сортування, режим макета адаптивний. Ну, тут уже як також ви забажаєте. У мене адаптивний макет, він сам там обирає, який треба вигляд. Приховані елементи я не вмикаю, але ви також можете вімкнути, якщо вам потрібно. Показувати файли так, відображення ескізів так, показувати прапорці під час елементів. Що це мається на увазі? Якщо ж ми відкриємо якийсь, наприклад, клацнемо по якійсь папці, то вона ось з'являється з таким чекбоксом. Тому, щоб його прибрати, ми перейдемо в папку і ось цей прапорець знімемо. Потім воно буде як стандартне виділення. Відкриття елементів. Тут відкрити елементи одним кліком і відкрити папку одним натисканням по макету стовпчики, відкрити папку на вкладці. Це показувати діалог підтвердження під час видалення. Я рекомендую вам ввімкнути його, оскільки щоб щось випадково важливе не видалити. Відображення попередження про зміні розширень файлів. Коли ви перейменовуєте файл або змінюєте його розширення, то він вас буде переспросить, чи дійсно ви хочете це зробити. Ось, ну, обчислити розмір папки не треба, оскільки це може зменшити швидкодію системи. Теги я тут, чесно кажучи, з ними не грався, не знаю, що це таке. І я встановлюю встановити файли в якості файлового менеджера за замовчуванням. Якщо ми включили цю функцію, то навіть коли ми, наприклад, закриємо файли, то клацнемо по стандартному значку провідника, то у нас відкриється і ця програма, іменно ця програма Files. Ми бачимо, що тут є така напівпрозорість і, наприклад, якщо ми хочемо напівпрозорість зробити нашого провідника, ось, то нам треба для цього, краще всього видно це все в темній темі. Давайте з вами зробимо ось так: персоналізувати, заходимо, переходимо в персоналізацію та робимо темну тему. Потім відкриваємо наш провідник, і він уже за замовчуванням став, бачите, такий прозорий і темний. Якщо він у вас цього не зробив, то ви просто переходите, тема за замовчуванням, матеріал фону, акрил. І ось так дуже красиво, дуже все це виглядає файно. Також ми можемо тут додавати нові вкладки, як у стандартному провіднику Windows 11. Тут є в нас робота з файлами, панель роботи з файлами, нова панель, створити вікно, компактний режим. Ось так що ми можемо ось вам двохпанельний вигляд, як в Total Commander. Отож, дуже цікава програма. Встановіть її, спробуйте. Якщо вона вам сподобається, то користуйтеся. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. Всього вам найкращого.